Доброе утро, мои дорогие, доброе утро, мои хорошие, мои золотые, радостно с вами просыпаться каждое утро.
Слава! Може, досить вже виділуватися? Може, скажеш людям правду?
Что вы делаете? Это же Жорик Варданов, моя хорошая,
То не ж... Друзі,
Ай, Боже.
моя золотая.
справа в тому, що вчора сталася така ситуація, і зараз для вас буде сюрприз, тому що під Жориком у Слави знаходиться той сюрприз, про який я говорю.
Один, два, три.
Три!
Друзі, я зламав руку. Отака сталася історія.
Ти розкажи, про яких обставинах, що ти цю руку зламав отут, на цьому місці.
Танцюючи.
Вчора після ефіру ми писали невеличкий анонс, і я вирішив порепетирувати нижній брейк, показати свої, так мовити, таланти.
Ну так.
І, ну, от сталася така неприємна історія, друзі.
Підслизнувся.
Отака, знаєте, от в чому, знаєте, от я взагалі намагаюся все аналізувати. І от впав я тоді. І, знаєте, людина в такій ситуації раптом починає щось з глибин підсвідомості згадувати якісь абсолютно нові слова.
І що ти згадував?
І от якісь у мене з'явилися от слова, яких я раніше ніколи не вживав. Я згадав якихось непристойних жінок російських.
Ага.
Потім я згадав маму чиюсь.
Чиюсь маму згадав.
Потім ще якісь слова інші непристойні.
Слава, ти знаєш, називається така гарна українська приказка «Капуста хороша, а качан трохи гнилуватий».
Знаєте, Слав, я насправді, <laughs> друзі, по-перше, доброго ранку, я ще з вами не привіталася, прокидайтеся разом з нами.
Ти чого?
А коли Слава вчора танцюючи впав, сказав таким томним, спокійним голосом мені, повернувся таки: Альон, здається, я палець зламав. І я аж не повірила, виявляється, все правда.
Ні-ні, ми ж тоді переписували цей дубль, тому що він не дався, Слава ж згадав багато таких гарних слів, і він такий повертається. Та, здається, руку зламав. Давайте писати. До речі, до нас сьогодні саме в студію завітають чотирикратні чемпіони світу по брейк-дансу, і саме до них Слава готувався.
Так, друзі.
Можливо, ти покажеш майстер-клас вже на лівій руці?
Ну я вмію, тобто ще і... Тобто я буду так от. Ви знаєте, друзі, от реально є декілька речей, які дуже важко робити без правої руки. Ну, от я скажу одразу, зручно робити тільки одне. Отак от, давай, до свидання, <laughs> все.
Слава, а як ти їсиш?
От незручно їсти, реально, я не можу тримати ложку і незручно тримати виделку. І я от єдине вчора, <laughs> мама казала, подивилася на мене, каже, боже, бідося.
Ай-яй-яй.
Ой, каже, з ложки я тебе годувати не буду. І вчора, щоб повечеряти, я пішов в фастфуд, взяв собі бургера, і оце то вже тільки бургер можна цим тримати, цією клішньою.
Ну, да, нічого.
Тобто ти хочеш сказати, що ти тепер постійно будеш в фастфудах харчуватися?
О, Господи, збав. Я тепер опановую потроху ліву руку, але трошки вона така в мене карявенька. Я вчора розписувався в лікарні лівою рукою, і такі мазюльки вийшли трохи.
Ну, нарешті Слава поправиться. Ти уявляєш собі, приходить Слава такий з животиком, все, з мамончиком попереду, доброго ранку, країна.
Ну, Саш,
І він, знаєш, а тепер, по-перше, він буде нами маніпулювати. От згадаєш, тепер Слава буде сидіти так на дивані і казати: Ой, Саша, зроби мені каву, бо я ж не можу.
Слава, ти таке будеш робити?
Саша, а піди принеси мені, будь ласка, там чогось метелика. Саша, сьогодні зранку нормально? В студії підходить. Саша, а зав'яжи мені, будь ласка, метелика. Ну я ж не можу. Потім Саша, а мене таке.
Ну, Саш, ну він же зламав
Ні, послухай,
Ні.
палець.
мене таке прохання до тебе. Справа в тому, що я не можу, ну,
Що?
ширіньку застебнути. Можеш мені застебнути? Я кажу, ні, ото вже до гримера. Я тебе прошу, ні, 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 то краще Маріночка.
Окей, друзі, давайте все-таки тему моєї, ну вона, звичайно, ми нікуди не дінемо, тому що вона є.